Заходить.
Всім привіт, товариство. Наталка, привітайся.
Доброго ранку.
О. 24 жовтня у нас на вулиці. Ми їдемо знову до Барселони. Знаходимось на станції. І цього разу ми відвідаємо найвищу точку міста Барселона. Це гора Тібідабо, 512 метрів над рівнем моря. Але, звісно, до Барселони не добратися без потяга та метро і без нашого екскурсовода Наталії. Тому будьте з нами, має бути цікаво. Ось наш потяг, нам ще чекати його 12 хвилин. А Наталка казала, давай бігом, бо пропустимо потяг. Ну,
Тут вони ходять часто, але бач, наступний прийдеться нам чекати.
часто вони ходять, але не завжди.
Ні, через кожних 5 хвилин йде. Але наступний, бач, от чогось так вийшло. Може, перерва якраз якогось потяга.
Добре, ждьомс. Отже,
Per motius de seguretat, es prohibeix temporalment l'accés de patinets i monocicles elèctrics al transport públic.
зрозуміли? Я ні. Отже, сама висока точка Барселони — це гора Тібідабо, і це якийсь там хребет проходить горний. І це сама висока точка цього горного хребта. 512 метрів над рівнем моря.
Plaça Catalunya. Via 2. S1.
Так, друзі, станція, коротше, фунікульор, далі на гору за допомогою фунікульора. Поїхав. Далі на гору можна продовжити тільки за допомогою фунікульора рух. Тому поїдемо зараз на незвичному транспорті. Фунікулар.
А давай я його щось пропустила.
Вже з'їхались, так?
Він як противаги цьому, вони собі катаються вверх-вниз. Один без одного не можуть.
Ну, я типа не хочу і повну.
Ось по цілій Барселоні є такі колоночки з водою. Це питна вода. Можете собі пити, не боятись. Так. А ми вже піднялися фунікульорчиком наверх. І нам ще трошки треба піднятися пішки. Ну, не трошки, а пішки ще треба підніматися до гори, щоб видертися на ту гору. На 512 метрів. Добре, пішли.
Пішли глянемо, чи цей ресторан.
Такі вулички вузенькі. І головне, всі такі під схилом, під кутом. Друзі, вашій увазі, як в Іспанії паркуються. Як близенько фаркопчики знаходяться і бампера. Тому не дивно, що тут, я так звертаю увагу, майже всі машини потовчені, особливо бампера, це тут взагалі нормальна тема. До речі, тут так свіженько, подивіться на Наталію. Вона все бідкається, що сьогодні вдягнулася недостатньо тепло. Ну мені теж, до речі, свіженько на цій горі. Піддуває так, тягне по капронах. Нічого, нічого, не замерзнемо. Десь плюс 14, плюс 15, напевно. Просто вітер такий ще холодний. Можна підніматися нагору цими східцями по прямій, але це більш круто. А можна по тротуарчику. Це довше трошечки, але не так покато. Ну, зараз зігріємось. От вашій увазі, який відкривається вже краєвид на Барселону. Навіть звідти видно порт, Середземне море.
А тут телебашня Кольсерола. Це найвища... Як це? Найвищий об'єкт в Барселоні. 288 метрів сама башта. Ну і крім того, що вона знаходиться ще й на горі, тому можете уявити, яка висота взагалі.
Її видно з багатьох, ну, на великій дистанції.
Так. І там стадіон видно, Барселона, стадіон Барселона.
А? Барселона, так.
Там Мессі бігає до сих пір, грає в футбол.
Ні, не бігає.
Ну чого не бігає? Ну на вихідні приїжджає, бігає.
Та де він? Він ж бабу не бачить.
Ну я ж дзвонив, питався, ну.
Он літак іде на приземлення.
Да. Ну, піднімемося ще вище, буде ще ліпший краєвид. Тут уже не так зимно.
Та ну, просто вітер не
<laughs> Ната не погоджується, каже, ні.
Зараз подує вітерець.
Оце ми вже кудись виходимо за населений пункт.
Зараз сонце ще.
Вау, від дерева. Добре, піднімаємось далі. Підійдемо до цієї башні вище. Побачимо її більш детально. Дібрались ми нарешті на самий верх. Ну, це зараз ми ще піднімемося. Тут такий крутий підйом постійно йшов. І уявіть, тут ще люди живуть. Ці будиночки так стоять під кутом всі.
Оце дерево евкаліпт. Оце.
Ага.
Якщо потерти листочок, буде такою як жуйкою чути.
А якщо з'їсти листочок, як жуйка.
Прошу, прошу, пане.
Dziękuję bardzo.
Хай ся смакує.
Нічого собі.
Смакує.
Так всі смакує. Так. Так що виділи, так? Храм 20-го століття, спроєктований якимось чітким іспанським архітектором.
Вибери собі сухаря.
Я вам, звісно, його скину опис цього храму, але дуже гарний. Що там, вода? Тут дощ ішов нещодавно і стільчики мокрі.
Я сяду тако. Так.
Добре, смачного. Мої два пончика і кава.
Я буду так.
А ти собі щось купляла?
Мої два пончика і мої дві кави. А ти собі взагалі щось взяв?
Так, підемо зараз ще по парку прогуляємось тут кругом цього храму. Ну, не кругом, а внизу парк є. Прогуляємося ще в парку, подивимось.
О, будуть робити
Атракціони, літачок, карусель. Ось такі тут є. Висотні. І карусель. Ось це атракціон, літачок поближче. І так і він по колу вітає.
Ой, зараз нам долетіти на там вже.
Тут маємо такий оглядовий майданчик, і ось тут об'єкти підписані, і до них яка відстань. Ну, до прикладу, аеропорт 13 кілометрів. Там він, його не видно. І отут купа об'єктів підписано. Є за гроші, можете подивитися поближче то все. Ось такий гарний краєвид на місто Барселона. Ось, до речі, за цей літак згадки, за цей атракціон. Можете переконатися, який він цей старий атракціон ще з 1927 року. А, і цей літак, ви уявляєте, він дійсно літав. Ну, модель літака, але, звісно, там не справжній літак, але просто що така модель є. Цікаво. Хто вміє читати по-іспанськи, можете зацінити. Я так зрозумію, що він в 27-му році обслуговував маршрут Мадрид, Барселона, Мадрид. О.
Ось така авіація. <laughs> Добре, йдемо далі.
А що є? За скільки ми спустимося? Я так вважаю, що біля першої години ми можемо спуститися.
А отут по-іспанськи написано: "Не чіпайте, а то дасть качалкою". Бачите? <laughs> Де він там той Боїнг? А, во. Це парк. Так. Це тут парк починається, Натал?
Ну, це все давно, я так поняла.
Так, той літак нам спокою не дає. Техніка прикольна. Другої світової. Американський джип. Так, це. А ні, це не Вілліс. Можливо, це навіть.
Це каліф, бачиш?
А, джип, так. Джип. Каліфорнія. Техніка. Так, ось такий парк.
Ну так, не спішали.
Та нашого екскурсовода на задньому плані чути. <laughs> Коротше, там є ще дитячі атракціони, качальки. Всяка діч для дітей, щоб їм скучно не було. Вон ще одна дитина скаче на пружинках. Так. Як завжди, там за кущами відкриваються чудові краєвиди. Ну, коротше, такий парк. Попугай верещить чи горобець.
Ні, то горобець.
Пішли. Чо? Так. Спускаємося по східцях, а там уже десь наша кафешка. Це містечко, не знаю, як воно називається.
Це ще частина Барселони.
Це частина Барселони.
Просто вона на горі. Не частина.
Містечко так і називається частина Барселони. Ось меню.
Ну, можемо поїсти. Скільки воно коштує? 13,50. 5.
Смачного.
Зараз ми побачимо наші страви.
Мені хочеться сюди. Коротше, поїли ми. Так наїлися, що можна здохнути. Наталі, ви наїлися?
Наїлися.
Молодець. А я ледве дихаю. Фу, блін.
Ледве дихаю.
Йдемо на цей фунікульорчик спускатися. Через 2 хвилинки він відходить.
Да.
Ну. Вон їде.
Per motius de seguretat, es prohibeix temporalment l'accés de patinets i monocicles elèctrics al transport públic.
Ла.
In Poland. Huh?
То давай я вийду секундочку, що підніму.
Да. Yeah. See you next later.
Yeah?
Two later. Yeah. Sorry.
<laughs> Yeah.
Все, Адріанка, до побачення, до побачення. Adios. Ні, я йду назад. Все, давай, там машина вже Женя їде.
Все, давай.
Все, давай. Щасливої дороги.
Побачимось, дякую. В наступному році.
Сподіваюся, що ми літом щось плануємо. Ти давай відписуйся, гарного тобі польоту.
Все, газуй. Хорошо. Bye-bye.
Відписуйся, давай, буду чекати.
Добре, щасливо.
Пока-пока.
Ось і тиждень пролетів відпустки в Іспанії. Так було прикольно. Завжди кажуть, коли людині щось до вподоби, то час летить дуже швидко. Я в цілому відпочив, набрався сил, енергії, так що, думаю, можна приступати з новими силами до роботи. А робота нас чекає. Я ще до кінця тижня буду у відпустці, а з понеділка або з неділі, я думаю, що ми вже поїдемо в трасу. Нас знов чекає Швеція, Норвегія. Зимовий період, часом слизька дорога, часом ні. Але це все буде попереду. А зараз ми маємо осінню Іспанію, яка й не дуже відрізняється від літньої. Вся різниця тільки в градусах, трошечки похолодало і все.
Що, хочу подякувати своїй сестрі Наталці особисто за те, що виділяла мені час, також те, що була мені екскурсоводом по цій місцевості і, власне, по місті Барселона. Також подяка її родині, яка живе тут, те, що мене чудово прийняли. І особиста подяка, як завжди, Раулю, її чоловіку. Він дійсно кльовий чувак, позитивний. Тому будемо лягати спати, завтра зраненько таксі, літак на 9:45, і через 3 години завтра ми будемо в Польщі. О 13 годині літак прилітає до Польщі. А там уже все нам знайоме, майже як вдома. Але не вдома, вдома то Україна. Добре, друзі, дякую за перегляд, дякую за лайки. Будемо завершувати іспанський наш тріп і повертатися до праці. Тримайтеся, бережіть себе. Слава Україні!